Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги українська народна казка «Лисяче серце». Ходив лис берегом понад водою. І як помітить маленьку рибку, котра підпливе до берега на сонці погрітися, мерщій хапав її та поїдав. Побачили це більші риби, і стало їм моторошно, що до їх господарства втручається якась патлата істота. Відправилися вони до свого короля за порадою, що мають робити. Король вислухав їх і каже:
Приведіть лиса сюди, на глибину Дністра. Тут ми виймемо його серце, з'їмо й будемо такі мудрі, як лис.
Вирушили дві риби виконувати наказ короля. Припливли до берега, зупинилися біля лиса та кажуть:
Шановний пане, чи не попливли б ви з нами? Чогось потребує вас наш король.
Чому б ні? Як треба, то й треба.
Сів лис на риб, пливуть на середину ріки. Між тим лис запитує:
А ви не знаєте, чого ваш король потребує від мене?
А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба ваше серце вийняти та з'їсти, після чого будемо мудрі, як ви.
Коли так, то завертайте назад, бо я залишив серце вдома. Але швидко побіжу та за хвилину принесу сюди.
Повернулись риби до берега. Лис плигнув на тверду поверхню та й каже:
Які ж ви дурні! Та хіба є хто такий, що ходив би без серця?
Риби зрозуміли, що лис їх обдурив. Але вже запізно, бо що ж вони йому тепер зроблять? Ось і казка закінчилася, а ви, здається, ще не втомилися. Але все ж стійте, зачекайте та висновки до казки запам'ятайте. Навчитися аналізувати інформацію, яку отримуєте, а не вірити у все, що вам кажуть. До наступної казки. На все добре!